Творці фільмів «Уперед і вгору», «Думками на виворіт» та «У пошуках Немо» запрошують вас у новий світ, який не бажає щезати.
Ну, давай, Арло, просто погодуй їх.
Але я боюся, тату.
Часом треба глянути страхові в очі, щоб рухатися далі.
Гаразд.
Ха-ха-ха. Він упорається.
Дісней Піксар представляє
У мене вийде. Рятуйте!
цієї зими
Де це я?
цивілізоване зустрінеться з диким.
Це створіння тебе захистило. Як його звуть?
Не знаю.
Назву його, і він мій маніяк.
Смердюк!
Стримскок!
Скок! До мене скок! Нам треба додому. Мені набридло боятися.
Покажи, з чого ти зроблений.
Дізнайтеся, що таке дружба на віки.
Якщо не боїшся, ти не живий.
Добрий динозавр.
Ні, стій! Ах ти ж малий!
З 31 грудня у кіно.